Дійсно, от сьогодні зібралися, маю сказати, блогер, да? Всі четверо це блогери.
Ну, трошки.
Ну, хай навіть хоч карпулечку, але це ті люди, які пропробували руками, поковирялися, зрозуміли, що воно ефективне.
Міні-блогери.
Блін, оця історія з розгортачами, хай може не такі круті. Це у Вадіка вони дуже дорогі.
Надо брать!
Да. Але без цієї історії нічого не працює. Воно таке, наче, ну, наче і 3 копійки коштує, да? Але ж без нього ніяк діла немає. От саме банальне точне землеробство. З чого? З елементів. Це додали, колись гроші появилися, це додали, Дельтафорс дорого, дорого.
Да ні, спочатку оце добавили тут, давайте, потім це добавили.
Ну ти по-жирному живеш.
Да, ну все, як робить, то робить, правильно.
Гроші є.
Як робить, то вже робить по-людськи. Це ж що, діла не буде по-другому.
Так що, колеги, ми, як кажуть, блогери, йди сюди, будь ласка, хоч маленькі блогери, але.
І Орбіс Агро забули!